Жителі Курської області Росії зафіксували на відео, як над регіоном літають Су-25, а посеред дороги горить бензовоз. Це відбувається через прорив російського кордону на Курщині. Цікаво, що Головне управління розвідки України заявляє, що це ніяким чином не стосується РДК та поки утримуються від коментарів. Повідомляється про бої на кордоні та атаки БПЛА й артилерії. Я вам нагадаю, що російські телеграм-канали у вівторок зранку повідомляли про прорив російського кордону з боку української Сумщини. Прокремлівський телеграм-канал «Маш» стверджував, що кордон перетнули близько 100 озброєних людей на важкій техніці, але їх нібито відкинули. Також стало відомо про обстріл населених пунктів Суджа та Заолешенка. Доказом таких подій є фото пошкоджених будинків. Як передають російські військові телеграм-канали, бої на Курщині досі тривають. Йде обстріл міста Суджа. Також телеграм-канали пишуть про нові тактичні позначці на техніці, а саме у вигляді трикутника. Увечері з'явилося повідомлення про бойові дії на кордоні навіть від Міноборони РФ. Там заявляють, що о 8 годині ранку біля 300 бойовиків з 11 танками та 20 БТРами атакували державний кордон РФ Курської області. Також Міноборони РФ заявляла, що направила резерви на Курщину. До державного кордону з Україною в Курській області висуваються резерви російського угрупування військ. Росіяни стверджують, що атака почалася у вівторок о 8 ранку. Ну а тим часом єдиний пункт пропуску між Україною та Росією на Сумщині Колотилівка Покрова закритий і поки невідомо на який час. Ну а далі давайте поговоримо про те, що Трамп пообіцяв Києву справедливий мир. Після офіційного висування кандидатом у президенти від республіканської партії першим іноземним лідером, якому подзвонив Трамп, став Володимир Зеленський. Кандидат на посаду президента США Дональд Трамп у межах розмовах з президентом України сказав, що у разі його обрання підтримка Києва з боку Вашингтона буде продовжуватися. Люди, які знайомі з деталями розмови, стверджують, що вона пройшла дуже добре. Про це повідомляє видання «Політико». Ну а тим часом опонент Трампа Камала Гарріс обрала собі віце-президента. Стверджується, що мовиться про губернатора Міннесоти Тіма Волза, колишній педагог, до речі, колишній військовослужбовець Національної гвардії США. Раніше він 12 років працював у Конгресі.
Ну а далі загострення на сході, де по військовій базі США в Іраку вдарили ракетами. У Сполучених Штатах Америки заявили про посилення американської присутності в регіоні. Військова авіабаза Аль-Асад, розташована на заході Іраку, опинилася під ракетним ударом. Ракети впали на території військового об'єкту, однак наразі невідомо про масштаби руйнувань. Про це повідомляє видання Reuters, посилаючись на власні джерела в органах безпеки. Також Іран закликав авіакомпанії не перебувати у повітряному просторі країни. Я вам нагадаю, що державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що відбудеться напад на Ізраїль незабаром. Також Ізраїль, в свою чергу, готується до можливої атаки з боку Ірану. ЗМІ повідомляли, що Іран планує здійснити атаку на Ізраїль 12-13 серпня в день жалоби єврейського народу. Ну а Україна створила броньовану башту для бронетранспортера, яку кодифіковано та дозволено для використання в Збройних силах України, повідомляє на своєму сайті Міноборони України. Нову броньовану башту вітчизняної розробки можна встановити на бронетранспортер М113 усіх модифікацій. Конструкція забезпечує захист баштового стрільця від куль стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів, а також уламків боєприпасів. Я вам нагадаю, що гусеничний бронетранспортер М113 здатний долати водні перешкоди і призначений для транспортування військових у зонах бойових дій. Для ведення вогню по наземним та, до речі, повітряним цілям на турель гусеничного бронетранспортера встановлюється кулемет, опціонально гранатомет або противотанкові комплекси. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!